За життя борються медики. п'ятнадцятирічного юнака з Рівного вдарило струмом, коли він робив фото на вантажному вагоні потяга. Хочуть добудувати. На північний обхід Рівного готові витратити ще понад чотириста мільйонів гривень.
I T V. Новини.
Добрий вечір. Нещасний випадок біля Рівного. Юнак у Городку хотів сфотографуватися на вагоні, а натомість потрапив під напругу у двадцять сім тисяч вольт. Інцидент трапився ввечері двадцять четвертого липня на залізничній станції. У якому стані зараз потерпілий та як усе трапилося, з'ясовувала наша Валентина Захарчук.
Вдарило струмом у двадцять сім тисяч вольт. Нещасний випадок трапився на залізничній станції неподалік Рівного в селі Городок. п'ятнадцятирічний хлопець отримав удар електричним струмом, стоячи на вагоні. Туди він піднявся, аби зробити фото. Начальник станції розповідає, хлопці зізналися, що на колію приїхали саме для цього – зробити видовищне фото. Коли ж працівники почули звук розряду, відразу прибігли на місце події.
Працівники вибігли, побачили групу дітей, підійшли туди, з'ясувалося, що дитина лежить на даху вагона, димиться, обгорає. Викликали швидку допомогу, працівників Д Н Ц С, Д С Н С і, і, і поліцію, працівників поліції.
Ігор Безуглий розповів, що хлопець був у стані шоку та зазнав численних опіків, але зміг спуститися з вагону самостійно. В обласному центрі екстреної медичної допомоги зазначили, що постраждалого доправили в опікове відділення.
Вкрай тяжкому стані доправили в опіковий центр, який знаходиться в Рівненській обласній клінічній лікарні імені Юрія Семенюка. В принципі, ці електроопіки там є голови, шиї, верхніх, нижніх кінцівок, тулуба.
Зараз підліток перебуває в реанімаційному відділенні. У поліції зазначили, що струмом хлопця вдарило після того, як він виліз на вагон та підняв руки вгору.
До приїзду медиків він залишався при свідомості. Наразі хлопець перебуває у реанімації. Його стан тяжкий, але стабільний. Поліцейські наголошують, фото на потягах смертельно небезпечні.
Не нехтувати безпекою закликає і Ігор Безуглий. Наголошує, залізниця – не місце для фото.
Хочу наголосити про небезпеку знаходження, по-перше, взагалі на залізниці. Це не іграшки, це не зона для проведення свого досугу і всього решта. І також все-таки за напругу двадцять сім тисяч вольт – це не двісті двадцять в розетці, хоча і двісті двадцять може наробити великої шкоди.
Для лікування постраждалого хлопця оголосили збір коштів. Про допомогу своєму учневі закликає Рівненський ліцей номер двадцять три. Гроші на лікування можна перерахувати за номером картки матері, який ви бачите на власному екрані. Валентина Захарчук, Богдан Прокопчук, телеканал ITV media group.
Протиправний бізнес у Костопільській громаді поліцейські затримали п'ятдесятидворічного місцевого мешканця, який за тисячу гривень збув особливо небезпечну речовину. Аналогічний випадок правопорушення стався у червні. Тоді фігурант продав наркотик за п'ятсот гривень, що підтвердила експертиза. Слідчі затримали наркодилера та повідомили про підозру. Суд обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою із можливістю внесення застави у розмірі понад сто п'ятдесят тисяч гривень, яку він вніс. Інцидент з неприємними наслідками біля Рівного у селі Обарів собака покусала місцевого мешканця. Чоловік обурений тим, що власник тварини не хоче відшкодовувати йому кошти за лікування. Що розповідає потерпілий і чому пошук собаки перетворився на справжній детектив, розповідаємо у матеріалі далі.
Якби той власник попросив вибачення і перемотав мені руку, ну я б зрозумів, моє серце не камінь.
Це Михайло Мажар. Чоловік родом із Волині, втім зараз проживає та працює у селі Обарів, що неподалік Рівного. У четвер, десятого липня, близько дев'ятої години вечора на вулиці Ринковій його покусала собака. Потерпілий розповідає, вона вибігла з приватного подвір'я, коли він з товаришем прогулювалися.
Мужик відчиняє ворота і каже до собаки: йди. Собака вибігає і біжить прямо на нас. Я захищаю свого друга, стаю, беру палку, починаю тією палкою бити собаку. Він на мене починає кидатися, починає мене кусати. На руку, коротше, кидається, кидається прямо на шию. Я рукою захищаюся, палкою я того собаку відбиваю, жену прямо до ворот. Він все рівно на мене кидається.
Чоловік додає, відбитися від собаки все ж вдалося.
Я підходжу до воріт, собака забігає на подвір'я, я підходжу до воріт, виходить мужчина. Я до нього, і жінка виходить з хати. Я кажу, подивіться, що ваш собака наробив. А він каже, він став і просто стоїть, дивиться на мене. Я кажу, зараз буду визивати поліцію і швидку. А він каже мені, типа, визивай, каже, що хочеш.
Товариш потерпілого Віктор Бойчук каже, на цей інцидент чоловіку та жінці, які до них вийшли, було байдуже.
Хазяїн каже, отак махнув рукою і забрав, пішов, все, і закрив ворота.
Спочатку цю ситуацію Михайло Мажар хотів вирішити без резонансу. Втім, пізніше звернувся за допомогою до нашого телеканалу та офіцера громади. Нам він повідомив, що наразі точних власників собаки встановлюють. Потенційно нею опікуються жінка та чоловік, який зараз на війні.
Дану собаку я ще навіть і не бачив, тому що всі кажуть, що це не, не його собака, не їх. По вулиці пропрацювали, коли спочатку ще хтось щось говорив, потім просто люди відхрещуються від цього. Поспілкуватися з власницею собаки, ну, яку я якби зрозумів, чия це вона, не вдається, тому що вона не йде на контакт, не, не, не спілкується.
У цій ситуації потерпілий вимагає, аби власників тварини притягнули до відповідальності та аби ті компенсували йому кошти за лікування. Максим Остапець, Артем Шаула, телеканал ITV media group.
Три роки будівництво стояло на паузі, от з'явилася можливість його продовжити. Мова про ділянку від автомобільної дороги державного значення Городище Рівне Староконстантинів до автомобільної дороги державного значення Ходоси-Кустин, або, простіше кажучи, північну об'їзну Рівного. У дві тисячі дев'ятнадцятому році у рамках проєкту «Велике будівництво» там стартували ремонтні роботи, але з початку повномасштабного вторгнення їх повністю зупинили. І от днями служба відновлення та розвитку інфраструктури оголосила тендер на понад чотириста мільйонів гривень. За ці кошти мають усе доробити. Більше розкаже наша Вікторія Якимець.
Обіцяного три роки чекають. Із дві тисячі двадцять другого будівництво північної об'їзної Рівного було на паузі. Нещодавно на завершення цієї дороги оголосили тендер. Вартість робіт оцінюють у понад чотириста мільйонів гривень. Будівництво автомобільної дороги державного значення Городище Рівне Старокостянтинів до автомобільної дороги державного значення Ходоси Кустин розпочали у дві тисячі дев'ятнадцятому році у рамках проєкту «Велике будівництво». Дорогу охрестили північним обходом Рівного. У такий спосіб планували розвантажити транспортну систему обласного центру і створити новий транзитний шлях до Києва. Але з початком повномасштабного вторгнення роботу зупинили. Ступінь готовності оцінювали у вісімдесят відсотків. На третій рік Великої війни заговорили про добудову. На це готові витратити понад чотириста мільйонів гривень. Потрібний тендер уже оголошено. Шукають підрядника.
Досить великі проблеми є з руйнуванням <coughs> земляного полотна внаслідок дії природних чинників. Тому, відповідно, там, де потрібно, буде проведена виїмка землі і перевлаштовано асфальтне покриття, десь буде просто добудовано систему поверхневого відведення, водовідведення і так далі. Мова йде про виконання всіх робіт під ключ.
Будь-хто за добудову північного обходу взятися не може. Аби здобути перемогу у тендері, потрібно відповідати певним критеріям. Вони прописані. Це й досвід подібної роботи, і наявність працівників та техніки, але найголовніше – фінансові показники.
Найбільше звужує можливість широкої участі учасників – це фінансова спроможність, тобто сума чистого доходу за попередній рік у фірми має бути не менше чотирьохсот мільйонів гривень. Із місцевих це може потрапити Рівне автошляхбуд. Із тих, що не місцеві, але часто ходять до нас в регіон, це Автострада, це топовий підрядник, це Е Д Б, Може прийти, може прийти хмельницька фірма, в них теж такі обороти чималі.
Водій Віктор, який трапився нам на тій дорозі, новині про завершення робіт на об'їзній радий. Каже, шкода, що руйнується те, що майже готове і може спростити логістику. Їздить сюдою щодня.
Тут без слов. Тут сама ситуація показує, що дороги нема. Якщо сухо, то мені добре. Але якби вона була, то мені було б взагалі красота.
Утім, Дмитро Леонтіюк каже, радіти закінченню ремонту північної об'їзної зарано. Бюджет на ремонт ще перебуває на погодженні у Кабінеті міністрів. Лише після їхньої згоди зможуть отримати кошти та укласти договір із підрядником. Зараз, додає Дмитро Леонтіюк, тривають активні переговори.
Такого роду об'єкти і капітальні видатки і їх фінансування – виключна прерогатива Кабінету міністрів України в межах тих чи інших фондів. Ми маємо інформацію від уряду України, зокрема і Агентства відновлення, про те, що є принципові домовленості, є розуміння і усвідомлення того, що держава Україна отримає від західних партнерів певну суму коштів на реалізацію певного переліку інфраструктурних об'єктів.
У випадку, якщо усе заплановане вдасться реалізувати, північна об'їзна буде повністю готова до кінця дві тисячі двадцять шостого року. Вікторія Якимець, Вадим Дубенчук, телеканал ITV media group.
Відразу після новин дізнаємось, як правильно обирати сонцезахисні окуляри. Яке маркування треба шукати? Краще в поганих окулярах чи зовсім без них? Як підібрати аксесуар за формою обличчя? А також, чому на море краще купувати окуляри з поляризованими лінзами? Про все це та багато іншого поговоримо о вісімнадцятій тридцять у програмі «Про здоров'я». Не пропустіть!
Автівки розбрату. У Здолбунові мешканці одного з будинків сваряться через хаотичне паркування. Потрібна допомога. Захисники України отримали чергову партію необхідної техніки від Рівненської міської ради. Конфлікт через автомобілі. У Здолбунові мешканці будинку, що на вулиці Гетьмана Івана Мазепи, скаржаться на своїх сусідів, бо ті ставлять автівки прямо під вікнами. Ситуацію може вирішити парковка, втім одноголосного рішення, де її робити, немає. Одні пропонують облаштувати автостоянку на місці дитячого майданчика, інші – на занедбаній території за межами двору. Чи є компромісний варіант, дізнавалася наша Сніжана Твардовська.
Конфлікт між сусідами через парковку. У Здолбунові частина жителів одного з будинків на вулиці Івана Мазепи зібралися, аби висловити своє обурення. Кажуть, власники автівок довели спільну територію до занедбаного стану.
У нас був прекрасний двір, з двору зробили особисті стоянки. Ні на що не реагують, на наше прохання взагалі насміхаються. Після того, як ми ставили шини, вони їх викидали, ми квіти садили. Ми просили, під турніком не можна паркуватись. На піску не можна, на, на клумбах теж не можна. Вони нас не чують.
Мешканка сусіднього будинку пані Ірина теж не в захваті, що під її вікнами будинку замість зеленої зони для відпочинку стоять автівки.
Чому під вікнами має бути стоянка, навіть для нашого будинку? Ми що, не заслужили для кусочка зеленої землі для себе? У нас дворів нема, воно все заставлене.
Пані Ольга каже, проблему могла б вирішити парковка. Неодноразово зверталися до міської ради, аби там допомогли вирішити їхню суперечку, але віз і нині там. Самі ж жителі, де краще облаштувати автостоянку, вирішити не можуть.
Двори дуже маленькі, машини ставлять у дворах на ніч. Не швидка, не пожежна доїхати не може, бо дуже маленькі проходи між машиною і будинком. І от навіть самі подивіться, і ці машини, ну де людям ставить ці машини? Нема де ставить, нема стоянки. І там так само машини стоять, і у нас в дворі, он море машин.
Люди мають два протилежних варіанти. Частина хоче, аби на місці теперішнього дитячого майданчика зробили парковку, а інші за те, аби стоянка була за межами двору, там, де зараз занедбана територія, яка вже десятки років не використовується.
Виходить, що хочуть забрати дитячий майданчик, який в нас знаходиться за будинком, бо це виходить не територія нашого будинку, бо лише півтора метра можна до будинку. І взагалі, ну, і виходить, що там, тут, наприклад, вони хочуть дитячий майданчик перенести в двір. В дворі у нас смітники, це сморід і дуже маленька територія, там дерева, все, все на світі. І так само паркомісця машин і ями викатані, болото.
Голова новоствореного О С Б Б Юлія Кондратюк зазначає, наразі збирають підписи жителів будинку до міської ради, аби ті виділили для них прибудинкову територію.
В нас на, бу- е, на прибудинковій території немає місця для машин. В нас теж назбиралися машини, людям комусь заважають, комусь не заважають. Ну, е, і мусимо якось це питання вирішувати, так як у нас немає території, де її ставить. Гаражів людей теж немає у всіх, не всі мають можливість їх якби мати. Е, Будемо вирішувати це питання таким чином.
У міській раді Здолбунова про цей конфлікт знають. Кажуть, проблема з місцями для парковки автомобілів є у кожному місті. Як зазначає Валентина Капітула, мешканці мають самостійно між собою порозумітися та владнати цей конфлікт. Але, на її думку, місце, де зараз дитячий майданчик, найкраще підходить для автостоянки, адже там велика територія.
Це завжди конфлікт між власниками транспортних засобів і тих, кого їх немає. Облаштовувати такі паркомісця Мають мешканці будинку, які мають у постійному користуванні свою земельну ділянку, прилеглу до даного будинку. У мешканців цього будинку такого права ще немає. Вони зараз лише мають подати в Здолбунівську міську раду своє клопотання про розроблення технічної документації для оформлення права на постійне користування за даною земельною ділянкою.
Сам дитячий майданчик, каже пані Валентина, можна буде перенести в інше місце. Втім, додає, першочергово потрібно оформити документацію. Опісля будуть думати, як найкраще вийти з ситуації. Кажуть, без уваги цю ситуацію не залишать. Сніжана Твардовська та Денис Козлов, телеканал ITV media group.
У Верховній Раді України зареєстровано законопроєкт про щомісячну виплату семи тисяч гривень вагітним жінкам як допологову підтримку. Така ж сума пропонується у вигляді допомоги для догляду за дитиною до одного року. Отримувати її зможе один із батьків, опікун або родич, який фактично доглядає дитину. Наразі це лише плани, закон обговорюватимуть і у комітетах виноситимуть поправки. У Здолбунові заборонили рух мотоциклів без шумопоглиначів. Члени виконкому Здолбунівської міськради ухвалили рішення, де йдеться про те, щоб обмежити рух транспорту з гучними вихлопними системами без шумопоглиначів. Переважно йдеться про мотоцикли. Причина – сильний шум, який не лише дратує мешканців, а й викликає тривогу через схожість зі звуками шахедів. Міська влада звернулася до поліції з проханням посилити контроль. Мешканців, особливо батьків підлітків, закликають пояснювати дітям важливість дотримання правил.
Ми прийняли таке рішення про обмеження у русі деяких транспортних засобів на території Здолбунівської міської територіальної громади. Ці транспортні засоби переважно рухаються в вечірній час і навіть за час часто буває, що це буває і в комендантську годину.
Захисники України отримали чергову партію дронів. Безпілотники передали для підрозділів, які виконують бойові завдання на передовій. Закупівлю техніки організували волонтери спільно із місцевою владою та благодійники. Це не перша така передача. Допомогу українським військовим надають регулярно, залежно від потреб фронту. Більше дивіться у нашому матеріалі далі.
Наші захисники знову отримали підтримку з тилу. Рівненська міська рада передала військовим чергову партію допомоги. Особливо цінними є безпілотники. Бійці кажуть, вони на фронті на вагу золота. Так як і старлінки, які військовий Олександр сьогодні забрав для побратимів.
Така допомога дуже важлива, і ми її вже отримуємо не вперше. Отримували ми EcoFlow, що дуже підтримують нас в польових умовах. Отримали мавіки три Т, дуже хороші. І старлінки отримували, вони нам дуже допомагають.
Всі наші побратими дуже, дуже чекають, коли є повідомлення про те, що нам щось можуть виділити, і це дуже, дуже, дуже хорошо.
Усе нове передане спорядження вже найближчим часом використовуватимуть у бойових умовах. Головна задача отриманих безпілотників – розвідка та коригування вогню.
Я сюди, сюди приїхав перший раз е, отримувати е, ну, два набори Starlink. Ну, це для нашої частини дуже важливо в цей час, бо це як е, ну, допомога в виконанні службово-бойових завдань.
Такі передачі вже стали традицією, і хоча допомога постійна, потреби залишаються великими.
Було передано три квадрокоптери різних модифікацій, які будуть допомагати нашим військовим у розвідці, коригування вогню артилерії та іншому. Старлінки в кількості двадцяти чотирьох штук, які будуть допомагати нашим військовим також залишатися на зв'язку та узгоджувати свої дії під час ведення бойових дій. Та зарядна станція «EcoFlow», відповідно, заряджати ті чи інші пристрої, які їм необхідні. Дякуємо нашим платникам податків, звісно ж, за цю можливість, що ми можемо купувати таке майно разом до перемоги.
Захисники вже готують отриману техніку до роботи. Зі свого боку в міській раді Рівного вже готуються до наступних передач. Кажуть, перемога – це спільна справа. Олеся Мороз, Микита Стащенко та Богдан Прокопчук, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких. Злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.